Мої вітання, з вами Архонт Солі. Окрім купи персонажів та артефактів, у Геншині також існує безліч невеличких механік, котрі приносять щось цікаве у гру. І сьогоднішнє відео — це щось середнє між гайдом і просто розмовне відео на цікаву тему. Приблизно так само, як у випадку з Dragon Strike, хіба що тема набагато менше впливає на геймплей. Мова сьогодні піде про риболовлю і заторкне абсолютно усі аспекти цієї додаткової діяльності. Ми розглянемо як базові речі, наприклад, як працює механіка, так і повністю розберемо зброю і інші предмети, котрі можна отримати з риболовлі. Ну що ж, давайте на цьому розпочнемо. Для тих, хто не знав, у Геншині дійсно можна ловити рибу. І скоріш за все цю механіку б не використовував майже ніхто, адже назвати її глибокою дуже важко. Проте є один нюанс, через котрий кожному рано чи пізно доведеться зайнятися риболовлею. І мова зараз йде про зброю, котру можна отримати у рибалок за певну здобич. Нещодавно із патчем 3.0 з'явилась також нова зброя, котру можна отримати у Сумеру, але раніше був лише вилов, котрий ви зможете знайти у рибалки в Інадзумі, і ця зброя — це просто дещо неймовірне. На перший погляд може здатися, що нічого особливого у ній немає: 510 базової атаки і 45% відновлення енергії у сабстаті, що, до речі, досить приємна комбінація, як для спису. І була б це просто непогана тимчасова зброя, якби не її пасивна навичка, котра на п'ятій пробуді дає 32% бонус демеджу до ульти та збільшує її шанс криту на 12%. Враховуючи, що отримати її можна безкоштовно, то це люта імба. Звичайно ж, в залежності від обраного персонажа. Тому давайте зараз розберемо кожного персонажа як потенційного носія вилову. І почнемо ми з Райден та Сінлін. І у випадку з цими персонажами слово "потенційний" буде зайвим, тому що вилов реалізує себе максимально ефективно. Причини цьому досить прості: обидва персонажі грають від ульти, а також потребують відновлення енергії для сету емблеми. Залишається лише одне питання: кому ж краще видати вилов? А обирати, як ви розумієте, доведеться, тому що мати два таких списи на аккаунті неможливо. І ситуація тут ось така: якщо п'ятизіркової зброї немає, то краще видати вилов Райден, а Сінлін інший спис на відновлення енергії. У випадку, якщо ви маєте топову п'ятизіркову зброю, можете видати її Райден, а Сянці вилов. І залишається лише одне питання: що робити, якщо у вас є Сігна Райден? І незважаючи на те, що я часто чув протилежну думку, я вважаю, що вибір тут очевидний. Сігну Райден краще видати її власниці, а Сянлін прекрасно себе відчуватиме із виловом. Взагалі ця зброя найкраще підходить саме на цього персонажа, і вибивати її варто як мінімум заради сянки. Проте і інші персонажі не проти побігати з такою зброєю. Ось, наприклад, Дід. Більш детально я розповідав про цього персонажа у гайді, котрий ви можете знайти на каналі, але якщо коротко, то у нього є два варіанти збірок, а саме гібридна та full support. І з одного боку, в обох випадках можна знайти краще за вилов зброю, але враховуючи його зручність та доступність, то це один із найкращих варіантів, особливо для free-to-play гравців. Також серед сильних п'ятизіркових персонажів ще варто згадати Сяо та Хутао, і оскільки обидва персонажі — це доволі сильні дамагери та основа групи, і весь їх damage залежить від божевільних чисел у статах, то вилов на цю роль не дуже підійде, краще віддайте цей спис комусь іншому. Наступний персонаж — це Розарія, зазвичай її беруть заради бонусної крит шкоди, І грається вона через ульту. Тож тут доволі суперечлива ситуація. Якщо якимось чином вам вдалося назбирати достатньо крит-шансу в артефактах, то вилов буде приємним варіантом, хоча навіть так я б краще радив Фавоній. Але, скоріш за все, для більшої користі вам знадобиться зброя на крит-шанс. Далі розглянемо Тому, і ситуація тут трохи інакше, тому що з одного боку йому потрібно саме відновлення енергії через дорогу і необхідну ульту, але знов таки на цю роль набагато краще підійде Фавоній. Тим паче, враховуючи, що Тому не дуже популярний персонаж, і віддавати йому саме вилов — це сумнівний варіант. Те ж саме можу сказати і про наступних персонажів, а саме Шаньхе та Юньцзинь. І якщо на другу ще можна поставити вилов, то Шаньхе краще знайти щось більш потужне, наприклад, її сігну або іншу п'ятизіркову зброю, оскільки вона залежить від сили атаки. І знов таки, навіть якщо у вас немає потужної п'ятизіркової зброї, то обом персонажам краще підійде Фавоній, ніж вилов. Ну а також варто зазначити, що із патчем 3.1 з'явилося ще два потенційних носія вилову, а саме Сайно та Кендіс. Проте я думаю, що замість того, щоб давати сумнівні поради зараз, я краще розгляну цю зброю у повноцінних гайдах на цих персонажах. Але, як ви розумієте, це буде трохи згодом. Ну а на цьому моменті ми розглянули усіх персонажів, і насправді висновки зараз досить прості. Вилов — це прекрасна зброя для Сянки та Райден, а також дуже добре стане на діда. Іншим персонажам вона також підійде, але як тимчасовий варіант. Тим не менш, вона дуже корисна і є однією з найсильніших, особливо для free-to-play гравців. І це ще не враховуючи, що в майбутньому вийде ще багато персонажів зі списом, котрим, скоріш за все, також підійде вилов. Тож, якщо вам не вистачає зброї або ви просто хочете зробити свій аккаунт сильніше, обов'язково роздобудьте цей спис. Тепер ми підійшли до основної теми відео, а саме огляду усього процесу риболовлі. Почнемо ми, звичайно ж, з основ. По-перше, для того, щоб почати рибалити, треба виконати дві умови, а саме виконати квест і відкрити для себе горщик, а також виконати другий квест у Мондштадті – вибух популяції, котрий відкриє вам доступ до риболовлі, а також пояснить вам, як рибалити. Але це можу зробити і я, тому що це максимально легко. Для початку ми знаходимо рибалку і купуємо у нього наживку. Всього існує 5 видів наживки, котра потрібна для різних рибок. Першу з них ви отримуєте за проходження квесту, наступні три можна купити у Мондштадті за маленьких рожевих рибок гуппі. Остання наживка продається у Сумеру і потрібна для ловлі місцевої риби, а купується вона так само за рибок гуппі. Наловити цих рибок зовсім не важко, тому що знайти їх можна по всьому Тейвату. Проте не забувайте, що вони бувають різних кольорів, а вам для початку потрібно максимальні звичайні рибки. А ось вже потім, використовуючи придбані наживки, ви зможете зловити велику кількість різноманітної риби. Для цього вам треба знайти особливі місця, а саме ось такий роднічок, котрий виділяють особливим ефектом на воді. <clears throat> Вибачаюсь, ось такий роднічок. У різних точках водяться різні рибини, і потрібні вони для купівлі різних товарів. Для того, щоб легше шукати рибні точки, раджу вам користуватись інтерактивними мапами. Думаю, більшість з вас вже знають про них, а для тих, хто вперше про них чує, я залишу посилання в описі. Тепер, коли ви знайшли місце та потрібну вам рибину, її треба піймати. Для цього закидаємо вудку з правильною наживкою. Робіть це якомога ближче до риби, але при цьому не занадто близько, інакше рибина зловить інфаркт і буде плавати як навіжена. Доведеться чекати, поки заспокоїться. Якщо все зробити правильно, то риба зацікавиться і почнеться кльов. Ось тоді треба тягнути рибу. Для того, щоб її зловити, треба тягнути так, щоб якомога довше знаходитись у позначеній зоні.
Від розміру риби залежить складність, але не лякайтеся, процес цей досить легкий і ви швидко звикнете. А ось коли ви витягнули рибу, є два можливих варіанти отриманої винагороди. Ви або отримаєте особливу рибу, котра потрапить у ваш чайник, або звичайну, котру можна переробити на інгредієнти для готовки, або обміняти на певні товари. І ось здебільшого рибу ловлять якраз таки заради купівлі різних предметів у рибалок. В залежності від регіону відрізняється і асортимент, але здебільшого там немає нічого особливого. Перший тип товарів — це нові вудки. Пройшовши основний квест для риболовлі, ви отримаєте вашу першу вудку. І якщо чесно, то скоріш за все з нею і залишитесь, тому що нові вудки коштують дорого. І єдине, що вони дають, так це дозволяють трохи швидше ловити рибу в певному регіоні. Тобто для кожного регіону є особлива вудка, котра коштує досить дорого і при цьому лише дає невеличкий баф. Купувати їх варто лише для колекції або для того, щоб отримати досягнення. Наступний тип товарів — це нова зброя, а саме вилов, котрий ми вже розібрали, та осушувач ставків. Про нього я розповім трохи згодом, але в цілому зброя — це саме те, заради чого варто рибалити, тому що так ви зможете без донату та витрачених круток здобути собі корисні екземпляри на аккаунт. Хоча щодо користі нового луку, то це досить сумнівне питання, якщо забігати наперед. А також не забувайте, що окрім зброї ви можете купити матеріали для її пробудження, а самої зброї можна купити лише один екземпляр, тобто наразі це один спис та один лук. І ось тепер, коли я розповім вам про те, як рибалити, і за те, які приємні бонуси зможете отримати, я хотів би пояснити вам, що ж не так з риболовлею у Геншині. Те, що ця механіка досить просто зроблена і через це швидко набридає, і так досить очевидно, але головна проблема полягає в іншому, а саме у конкретному рандомі та обмеженню в ловлі риби. Кількість точок з певною рибою не така вже й велика, і може трапитись так, що ви не знайдете потрібну вам рибину на тому місці, де вона має бути. Але і це ще не все. Навіть якщо ви знайшли потрібну вам рибину, вона може бути двох різних кольорів, а для придбання зброї вам зазвичай потрібні обидва. Особисто у мене склалась така ситуація, коли я фармив рибу для вилова. Для нього потрібно ловити лазурних та червоних драконів. І ось на момент, коли я зловив 20 червоних рибин, лазурних в мене було вже 40. Тобто рандом впливає дуже сильно, не кажучи вже про те, що є шанс, що вашу рибину відправить не в інвентар для купівлі товару, а у акваріум для чайнику. І ось через усі ці нюанси легка механіка перетворюється на 1-2 тижні грінду для отримання зброї, або ж вам доведеться навідуватись у світи до ваших друзів та інших рандомних людей. А ще треба наловити купу риби для матеріалів на пробудження зброї, адже без нього вона не буде такою корисною. Але в цілому ви не хвилюйтесь, кожен через це проходив, і емоції, думаю, в усіх були різні. До речі, можете написати в коментарях, чи було вам важко фармити зброю, або ви ж зробили це з легкістю за один вечір. У будь-якому випадку є деякі моменти, котрі важливо знати, щоб полегшити процес риболовлі і трішки зекономити ваш час та нерви. І першим таким моментом є Тома, його пасивна навичка дає 20% шанс на подвійний вилов при риболовлі. І це було б дуже потужно, якби не один нюанс. Працює цей ефект лише в Інадзумі, і навіть для купівлі вилову там ви зможете знайти лише декілька точок з потрібною вам рибою.
Усі інші будуть в Ліюе та Монштаті, а там персонажів з таким ефектом немає. Те ж саме можу сказати і про Сумеру, персонажу з таким бафом немає, тож якщо ви втомилися від риболовлі, то не поспішайте з цим, може вийде персонаж, котрий облегшить вашу працю, або ж просто поступово, потроху ви й самі назбираєте усю рибу без усіляких бонусів. А ось другий предмет, котрий допоможе у риболовлі, це стабілізатор котушки. В залежності від того, яку кількість певної риби ви зловили у минулому, вам буде легше ловити саме цю рибину. Якщо бути точнішим, то працює цей ефект так. Якщо ви зловили менше 4 рибин, ніякого ефекту не буде. Якщо зловили від 4 до 15, ви будете повільніше втрачати прогрес вилову. І навпаки, трохи швидше накопичувати його в ідеальній зоні. А якщо ви спіймали 16 і більше риб одного виду, то ви будете отримувати прогрес вилову навіть за межу ідеальної зони. На відміну від Томи, цей гаджет працює завжди, і хоч він не допомагає прибрати рандом, він хоча б робить цей нудний процес трохи швидшим, тож рекомендую його придбати. Ну ось ми і закінчили з усіма цікавими механіками риболовлі, тож залишилося лише розглянути нову зброю, а саме осушувача ставків. Це вже третя зброя із морської тематики, і, на жаль, новий лук більше схожий на клеймор із івенту, ніж на вилов. Тому що його пасивна навичка приблизно така ж сама, хіба що активується від натискання єшки. Вона наділяє атаки екіпірованого цією зброєю персонажа додатковим фіз-демеджем по площі, і при цьому має допстат у вигляді відновлення енергії. Окремо ці стати могли б виглядати нормально, але точно не разом і точно не на лучника. За такою комбінацією можна видати хіба що на фіз-фішель, але будь-який інший варіант з допстатами на крити буде корисніший. Тож єдине призначення цієї зброї — це бути тимчасовим варіантом для новачків, або для персонажа, на котрого немає іншої зброї. Сумно це визнавати, але здається мені, що це найгірша зброя з цієї колекції. Проте, якщо є бажання, все-таки можете її вибити. Просто для колекції, або ж якщо ви новачок і у вас немає кращої зброї. Що ж, ось ми і розглянули ще одну механіку Геншину. На відміну від того ж Dragon Strike, її важко назвати глибокою, але все-таки якесь різноманіття вона приносить. А також дає змогу отримати приємну зброю на ваш аккаунт. Ще якби не довелося витрачати на ловлю риби так багато часу, була б собі така невеличка цікава механіка, але усі умовності, про котрі я казав раніше, роблять цю додаткову механіку скоріше нудною, ніж приємною та атмосферною. Проте я думаю, що осушувач ставків — це не перша і не остання зброя риболовлі, і нам ще доведеться побігати по іншим регіонам у пошуках нової рибини. Що ж, нехай так воно і буде, хіба що я сподіваюся, що зброя буде більш універсальною і сильною, тому що цього разу вийшло якесь невеличке розчарування. А взагалі в майбутньому у Геншині з'явиться ще багато нових механік. Он на минулому стрімі анонсували карткову гру, і я впевнений, що це далеко не все, що ми побачимо у Геншині. Тож будемо чекати, сподіваюсь, там вже буде щось цікавеньке, а не така от духота. Але це вже майбутні теми для майбутніх відео, а наш сьогоднішній гайд на риболовлю на цьому моменті закінчується. Ставте вподобайки, пишіть коментарі та не забувайте про спільноту у Discord. Ну а з вами був Архонт Солі. До нових зустрічей!